Друзі, добрий придобрий ранок. Стою тут в углу, бо телефон включений в зарядку, розрядився. Я набираю воду, доїть ласуню для мийки апарату, бо поки я її ходю доїть, в мене гріється вода у відрі, щоб мити апарат. Друзі, вийшла на двір, від снігу не осталося сліду. На дворі тепло, плюс сім градусів. Геть тепло. Такі качелі, такі перепади, що це вам передати не можна. І оце ж е, здоров'я <laughs> немає, підводе, бо воно ж, е, як кажуть, я трошки стала в угол, бо там світло, і воно, як туди далі встати, воно відсвічує. Так що такі справи, друзі. А ну, а я вже добирається водичка, іду поратися. Дівчатка ще сплять, на дворі ще темно. Ну, а хто ж, ніхто роботу не відміняв. Побігла, бо вже набралась водичка. А, а для чого? А їсти вілка?
Да.
Ага, йдемо йдем на прогулку.
Короче, отвернусь тогда пожрать.
Ти до нас, друзі, вивела своїх онучечок на прогулянку. Йдемо сюди до річечки, у нас тут дуже гарно. Це ж той випас, де ми пасемо літом коров. Я вам вже показувала, ну хто новий на моєму каналі, той не бачив, що у нас оце така красота тут на низу. Зараз, звісно, не дуже гарно, бо нема ні листя, ні зелено. А це тут такі цвіточки. Це як вони голубеньким таким цвітуть. Вони пізні, аж пізньою осінню цвітуть, квітнуть. О, то черета, звісно, вон там далі позаростали. Ну, у нас тут річка тече, зараз ми підійдемо, Бешка. Тут на цьому отрізку річки у нас живе пара лебедів. І кожен год вони виводять потомство. Буває і десять лебедят, і чотирнадцять колись було. І вдвох оце вони плавають. Близько як підходиш, вони шиплять. Ой. А колись, да, колись ми з чоловіком прийшли, а вони, ну з дідом, а вони на той стороні лежать по оба боки, папа і мама, а вони посередині і ноги позадирали <laughs> малі. Такі чудні лежали. Сіренькі, вони ж маленькі. От.
Да бабушка, я смешно меня.
Що? Що, що?
Лежи.
Не розсмішуй, я чого я тебе розсмішую? Ножки отак вони задрали і лежали.
Да бабушка!
<laughs> Серйозно? Не віре, ну ти бачиш? Віриш?
Да ты меня насмеши.
Соня, а ти пам'ятаєш, як ми отам на розлив на річку і скільки там було лебедів? Помниш чи ні? Ти була маленька.
Помню.
Помниш, як вони, ти ще казала, бабушка, дивись, як вони смішно, отако носом в річку, а хвост зверху.
Ми ще їздили всі.
А?
Ми ще всі їздили.
Ну да, то ми їздили на Пасху.
Ви.
Давно вже давно.
Хорошо
Шашлики жарять з сватом, з дідом Сашею.
Ну, я помню.
Ага.
Ще фотка десь була, типу.
Да, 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 мама, папа ще, ти маленька. І це, і там куча, ми тоді нарахували щось вісімдесят аж, мабуть, штук.
О.
Да, там розлив такий великий. Вони там живуть, може, і зараз там вони є.
А, по-моему, мы наверное, недавно, ще в прошлом году видела.
Да.
Ну, і в тому году видела.
Угу.
А, в прошлом году.
Ось ця річечка. Ще й льот є на річці, представ. Ще й не весь розстав. Ну нельзя йти, зараз уже дуже тепло.
Ліана, не надо.
<clears throat> Та вона не піде, бо провалиться.
Ліана і не піде.
Да. А що то біле на тому берегу, бо я не бачу. Щось бачу, що біленьке, воно на берегу.
Пакетик.
А якісь пакетики, хтось помітив, там воно один і другий. Може, там коровку напувають. Удобно там, не ходи близько. В річку не йди. Не, можеш підійти, тільки на льот не йди.
Ну, правда, буде в следующий раз думать.
Бо провалишся.
Провалиться, буде в следующий раз думать.
Та, паличкою. А, він розстав, він під низом трошки є, бач. Колись уже осінню ми привели.
А яка тут глибина?
А?
А яка тут глибина?
А хто знає, що ти, я ж не ходила туди.
Короче, тут немає.
Цей, колись е, корова то у нас красна ще була, Марта перша. І привели сюди напувати до річки. А осінь уже і льот так взявся, льодок, ну рано утром. <laughs> А вона носом тик-тик. А що ж льот, немає як напитися. Так вона яка розумна, пішла в очерет, в очеретах же ж не замерза так вода. І там напилась води в очереті всередину, мордочку свою просунула.
Блин. Лена,
Що? Ні, а хто ж її достане? <laughs> Як він називається? Камиш, камиш. Ну, якось качалочки.
купайся на...
Качалочки. Я не хочу купатися. Ні, Ульяна, там воно, диви, можеш провалитися. Ось, все, диви, поїхати туди можеш, не треба. Вони тобі нужні, вони обсипаються. Та, вони зараз уже не такі. То осінню вони такі крепкі. А ну пішли туди далі. Не лізь, вони тобі от геть не нужні.
Хочу лед.
От геть не нужні.
Я хочу лед попробовать.
Льо... Тут, тут отам підемо, там трошки пологіше попереді. Воно закат такий, сонце в нас гарний. Не йди близько, бо як посунешся, що ми будемо тоді тебе? Мокру тащить додому?
Да.
<laughs> Пішли.
Собака була его боится.
Що ще?
Там собака була.
Ага. Така краса в нас, таке небо. Що ти кажеш, Соня?
О, тут порвала.
Ага, та тут позаростало. Раніше якось не було так камиші. Тут хлопці, воно, бач, рибу ловлять, рогатки стоять. Бутилка. От для чого кидають оті бутилки? Самі засоряють, самі тоді приходять тут і рибу ловлять, засмічують. Ой, люди, люди.
Не знаю.
Таке небо, глянь, які облака, як на вітер, як закручені трошки, бачиш? Це ж казала бабуся, що це на вітер такі облака.
Я на муравьи. Я не наступила.
В какашку?
Домик.
Ну нічого, який домик?
На муравьи.
А, та.
Ти теж наступала.
Ні. Так що така краса.
А що там не буде?
Лен, зачем ты палка?
Надо.
Ну-ка.
Ти по голові дам. Лен.
Це колись у нас тут, дівчата, була тонша річка, вузенька, а тоді, ото як перед виборами, значить, Єдін тут у нас був такий діятель. Балотувався в нашій, нашому районі чи області. І він оце ж гроші сюди чистили річку. Ну це все добре, що чистили. І тут ось геть бугра оцього не було. Було пологе таке, спуск до річки. І що ж вони? Оце почали отам трошки ото за поворот чуть-чуть отам. І ото вперед, де кладочка, отам ходимо в центр. І трошки далі закладку, і все. І на цьому все закончилось. Вибори пройшли, і на цьому все і кончилось, як завжди в нашій країні. Перед виборами мажуть масло на хліб, а тоді все, забули про все на світі. Так що таке. А у нас тут колись була теж кладочка. Я як сюди приїхала до діда, ще ж молоденька була, і ми оце з дідом по низам, по кладочці, там покажу, де отой стовп, ото попереді стовп, і там через річку була кладочка. І ми на ту сторону бігали на автобус на роботу. Бо я робила на брикетній фабриці в стройбригаді, а дід робив, Вадим, мій чоловік, на цьому. Завод горного, горного воска був там поряд.
Що ти часто не робиш?
Тепер завода немає і в живих, там уже нічого не залишилось від завода. Да, такий хороший завод був. От. А фабрика щось там теж руїни. А?
А що там продавали?
Лен, в заводі не продається, в заводі робить.
Та там робили якісь гранули, то пластма. Ну, коротше, там не знаю, що вони робили. Він робив дежурним електриком. По смінам ходив робити. А я робила кожен день. Субота, неділя була вихідна. Робила по ремонтам ми їздили, то общежиття ремонтували, то школу від фабрики, то на фабриці там робили ремонти. У нас на фабриці був музей там, фабрики брикетної нашої, там і музей там ремонт робили. В общем, інтересно. Так ми жили. Багато людей тут ходило через низи, отаку на цей, накладочку і на роботу на автобус. Тоді роботи повно було. От. І тут в селищі було повно роботи. Тоді ж, як мама в нас родилася, ваша, вже ж я їздити не могла, бо я рано ж їхала, а в садочок треба було її відводити. І ото я розчиталася І пішла робити на інкубаторну. Роби, робила на інкубаторній, де цепляток висіжували в машинах. Гусенят, цеплят, каченят. Ось, подиви, тут як виїздили прямо. Чи тут пасли? Та ні, вроді як їздила щось. От. Цей год допізна пасли корову, бо тепло було. Дідушка, ти бачила, і сьогодні виводив коровку в дворі. Вона аж, бідна, аж труситься гулять. От. А там, диви, по ту сторону теж воно повиривали, від на рибку там ловлять. Ступеньки воно, бачиш, які? От. Східці. Воно вже, вже місяць вийшов. Ой, диви, як красиво на небі, да? Прям закручені такі облака. От. І невигодно нам, ми закрили свій магазин.
Никому не надо было.
Ну, заходили тільки дай в долг, дай в долг. А що ж я на долгах далеко уїду, мені ж треба було і налоги платити. Це ж мама розказує сьогодні. Оце отримали з папою зарплати, папа і мама. І е, з мами три тисячі налогу вирахували, а з папи сім тисяч налогу. Оце з одної сім'ї десять тисяч, друзі, налогу вирахували.
А за що?
Оце ж з першого, з першого декабря повисили налоги у нас в страні. На всякі там налоги, подоходний налог, всякі. Оце ви дали зарплату і назад вирахували. Представляєш? Кошмар. десять тисяч вирахувати із сім'ї оце налогу. Це можна оце прожити? Дитина каже, не обідно було, якби батькам пенсію додали. Хоч, хоч трошки. А так що ж? Ой, багато балакать та мало слухать. Боже, я сокрушаюсь. десять тисяч забрати із сім'ї. Ну як це так? Люди зарплату менше получають, чим налогу вирахували. Ужас. Що вони роблять, я не знаю. Самі з жиру бісяться по цим, їздять по куршавелям та на Западну Україну там ово відпочивати. А ви як хочете. Фу. Ладно, це вже крик моєї душі. Що ти зробиш? Вище голови, голови не стрибнеш. Ось о була кладка тут, ось, о, ось о, якраз ото, це ж уже нарили там бугри по ту сторону. А то ж було полого.
А чем буду?
І кладочка була. Оце ж річку чистили.
А.
Оце і ці ж бугри, це накидали все. Тут був такий величезний трактор, стояв один і другий, чистили ковшами річку. В ковши зачерпали, і оце з річки сюди викидали землю.
Кого? А.
Поняла? Щоб глибша була річка і ширша. І оце таке зробили. А то ж тут була кладочка, і ми бігали. Там оце якраз по ту сторону Дзержинського називалась. Вулиця Дзержинського, ну, Дзержинка казали на неї.
А тут оце коров літом напувають, тут і отам воно далі. Що то таке? Щось попахнуло. Може, десь далеко. Казала мама, тривоги вроді нема.
Немає.
Ага. А тут літом оце ми ласуньку пасли. А це, друзі, наші луки ось внизу. Ми тут косимо сіно ласуні. Тут і ото там далі. Ото там далі. Косимо. Ну, хто з нами давно, то я ж показувала тут. А тоді по осені тут наші коровки пасуться. От. А то ось кума моя живе. Ось, а за нею там воно дворище бабусине, там город у нас. Літом ми садимо тут і город весною обробляємо. Так що такі справи. От, отак ми оттуда зайшли, аж оттуда. І зараз оце кружка отак обійшли, сюди, понад річкою і підемо, там вийдемо. Там дорога в нас є. Тут ось лісок у бабусі за городом. Ми як літом там весною починаємо садити город, ой, як тільки співають пташки, як соловейко там співає, ой, ви що, аж за душу бере. А скільки цей год у нас фазанів розвелося, аби ви бачили, бігало тут. Вони ж і шкоду нам роблять на городі. Кукурузу видовбують із землі.
Можна було ловити все.
Ха, можна. Раніше ж то ж е, дозволяли ж охоту, а зараз ж не дозволяють охотитися. І вони оце ж. Так, Улянка, ми підемо туди на низ, бо там ми вже тепер не пробредемо. Там уже позаростало. Раніше там...
Там літом тільки можна.
Ні, раніше там була стежка, а зараз немає вже, мабуть.
Ні, я пам'ятаю, там, там,
Там колись із дідом там з коровою ходили.
там був, був, е, ой, там був прям купол із
А, отак во, прям над головою. Понятно. А тут усе, диви, чи корови повитоптували, чи що воно тут повитоптувано все. А воно, видно, трава попадала. І тепер зробилось лисе. Ось ми спускаємося до луків. І зараз підемо отуда прямо. Ось знизу. Знизу це бабусине дворище і город наш, ще я вам покажу. Ось. Та ми не підемо сюди. Ми підемо по дорозі. Ми ж через бабусю сюди не вийдемо, тому що цей, ось наш город. Плохо вам видно. Здоровий такий. <laughs> Є де розвернутися. А ми сюди, а ми через бабусю не вийдемо, там фіртка закрита. На замок. Як же ж ми вийдемо?
Ми підемо сюди, по дорозі вийдемо. Тут хлопці ось комбайном їхали, то гілки воно зрубували, бо вони там сіють зерно та їхали комбайном. От, дорогу. Хоч тут, хоч прочистили тут, а то таке було вже заросло, що вовки вили. От. Так що такі, друзі, справи. Є в нас тут де понизу погулять, а літом тут взагалі красота. Відпочивати можна, шашлики жарить, але нема вже кому. Старі вже відходять, молоді виїжджають. Такі, як ми ще оце, нікому вже не нужні. Ще порпаємося тут. <laughs> Так що то таке. Це тут дід, дідушка Вітя, прадідушка ваш, тут ще траву косив, сіно збирав. Вони ж теж довго корову тримали. А зараз ніхто нічого тут не косе, все заросше, занепало. Оче- чагарниками заростає. Темніє вже, бачиш? Ну, вже ж, мабуть, скільки вже? П'ятий час, мабуть.
Я не знаю, ми собі немає.
А, ти не брала телефона?
Да, я тільки приставку.
Ось о. Ось оця дорожка тут. І зараз ми вийдемо на нашу вулицю. Селище вже воно світ повключали. Як там ось, ну просто там сонце, це ж воно видно ще там світе. Сідає і світліше. А ось де нам іти, дивіться, друзі, вже темніє геть там. <laughs> Ульянка моя. Соня коло мене йде. Ми з нею потихеньку йдемо, балакаємо, розмовляємо. А Ульяна йде, воно, бомбить бур'яни.
Ульяна, не бушуй.
Так, ну ось ми виходимо на нашу вже вулицю. Вже темніє майже. Та йдемо додому, нагулялися. Так що такі справи, друзі, ось вийшли на наш поворот, на нашу вуличку. Ульяна хотіла гілку додому тащити, да, Уляна? Кажу, не треба нам гілки. Ага. Знімає, дедушка набирав води свої ласуні і каже, що ми пішли без корови гулять. Не кажи. <laughs> Нема в нас совісті.
Слушай, а коли ми будемо делать це?
Завтра будемо робити. Сьогодні мені.
Ти вчора обіцяла, блін.
<laughs> Я зараз сир буду робити.
Бабушка Ваня.
Мені нема коли.
Ти, блін, вчора сьогодні обіцяла. На вчора на сьогодні обіцяла.
Ну, що я зроблю?
А завтра
Оно, ні, голубів ціла куча. Диви, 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 полетіли. Ніхто не ж, а? Ну так счетчик-то все равно работает, говорит, ее же не отключили. Ну все от проводов же идет энергия до счетчика. Поняла? Так, прийшли ми додому. Я йому даю кожен день. Ну, диви. Дай йому, він под... а я потім виливаю з миски. Іду. Закривай. А, дід, ти будеш ще по воду йти? Ні, закривай, Соня. Я бачу. Де ж вона хоче води? Де? А ну, Ласуня.
Не відкривається.
Де? А ну, воно точно п'є. Ось, ось. А що ж вона сіна наїлася, навірно?
Не надо водичку. Да, вона кашу не доїда.
Ага.
Вітамінів багато дається.
Ласуня, що такое?
Багато вітамінів дід дає.
Водички захотіла моя зірочка. Красуня моя. Ну ладно, я пішла, бо мене володя чув. Все, пішла.
Що я веду?
А?
Півтора надо.
Друзі, от тільки що накрутила отаких косічок я. Восім штук. <laughs> Дивіться, які гарненькі, невеличкі зробила. І два рулетика, бо рулетики якось хуже йдуть. От косички дужче беруть у мене краще. Так що роблю таку красу. Аж сама любуюся. Дуже задоволена своїм. Хоч і жарко мені страшне, бо я ж чуть ли не в кип'ятку їх крутю. Зато все, яка красота. Друзі, сьогодні знову шедеври. Дивіться, яка краса. Восім косічок накрутила і два отаких гарних рулетика. Молодець я? Молодець. Друзі, вже з Ульянкою лежимо в кроваті, так що всім на добраніч. До завтра. Всім мирної тихої ночі, солодких снів, всього самого найкращого. Пока-пока.
Доброго. Доброї ночі.
<laughs> Так що таке? Пока.